Чи зміниться ваша пенсія? До кінця 2024 року плануються серйозні зміни в пенсійному законодавстві. У цьому відео ми розкажемо про масштабну пенсійну реформу, яка впровадить новий механізм нарахування пенсій. Ви дізнаєтеся, що таке пенсійні бали, як це вплине на вашу пенсію і коли Верховна Рада розгляне цю реформу. Дивіться це відео до кінця, щоб знати всі деталі і дізнатися, як отримати безкоштовний довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Сьогодні ми розкажемо, як пенсійна реформа допоможе замістити 60% вашої майбутньої пенсії. Уряд України планує масштабну пенсійну реформу, яка буде розглянута Верховною Радою до кінця 2024 року. Нова система буде включати накопичувальний рівень, яка в майбутньому замістить 60% вашої пенсії. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявляє, що така реформа зможе вирішити проблему застарілих пенсій. А що ж це означає для вас? Українцям будуть нараховувати пенсійні бали, які будуть залежати від стажу та сплачених внесків до пенсійного фонду. Реформа передбачає одразу дві зміни: як у солідарну систему, так і запровадження накопичувальної системи. Міністр заявила, що ці нововведення не будуть обтяжувати роботодавців, адже її адміністрування буде повністю цифровізоване. А що ви думаєте з приводу накопичувальної системи? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але, як всі знають, права пенсіонерів дуже часто порушуються. Тому в кінці цього відео ми розкажемо, як ви можете отримати безоплатну правничу допомогу. У новій системі буде лише два ключових моменти: час, який ви пропрацювали, і кількість внесків до пенсійного фонду, які ви сплатили. Тож тільки ці два фактори будуть перетворюватися на пенсійні бали. Кожен зможе побачити у своєму пенсійному кабінеті, скільки балів він вже накопичив. Бали щороку будуть перетворюватися у відсоток середньої зарплати по Україні. Це дозволить уникнути різних відмінностей у пенсіях, що є зараз. Як вам така цифровізація? Не лякає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Міністерка також пообіцяла, що ми побачимо справжню реформу, яка буде стосуватися не тільки накопичувальної системи, а також і солідарної, тому що нова система дозволить вам отримувати до 40% середньої зарплати лише в рамках солідарної системи. Але якщо уважно подивитися, що пропонується, то ми побачимо, що пенсіонерам, які зараз вже на пенсії і нічого накопичити вже не зможуть, обіцяють, що їх пенсія в майбутньому не буде перевищувати 40% середньої зарплати. Тобто це Обіцяний максимальний максимум. А давайте зараз порахуємо, що ж обіцяють. Середня зарплата за крайні 3 роки в 2024 році становить 13 559 гривень. Значить, 40% від неї – це 5 423 гривні, і це той максимум, який нам обіцяють. А ми знаємо, що виконають значно менше, ніж обіцяють. А значить, вся реформа вильється у доплату 100-200 гривень тим пенсіонерам, які вже на пенсії. При цьому ціни знов зростуть вдвічі, тож живіть як хочете. Чому так постійно відбувається? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Чи не єдиним джерелом додаткових можливостей для пенсіонерів, крім пенсії, є пільги та доплати згідно інших законів та постанов Кабінету міністрів. Щоб ви могли самостійно у всьому цьому розібратися і отримати від держави те, що вам належить за законом, ми створили довідник пільг пенсіонерів. Завантажити його ви можете за посиланням в описі до цього відео, прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Безоплатно! Читайте! Знати свої права – це перший крок до кращого життя. Також радимо вам подивитися інше відео на нашому каналі про те, як ви маєте право законно не платити за комунальні послуги. Посилання на нього буде ось тут. Це одне з найпопулярніших відео на каналі, тому обов'язково подивіться. Якщо ж ви самостійно не зможете добитися від держави всього, що вам належить за законом, в кінці відео ми розкажемо, як ви можете отримати безоплатну правничу допомогу для захисту своїх прав. А ми продовжуємо. Як то кажуть, обіцяють все більше, а стає все гірше. Є така думка у можновладців, що їм просто не вистачає політичної волі. Може, запитаєте ви у свого депутата, якого ви обрали на минулих виборах, чого йому насправді не вистачає? Чим ми всі разом можемо йому допомогти? До речі, при впровадженні накопичувальної системи обіцяють, що пенсія майбутніх пенсіонерів буде складати 60% середнього заробітку. Мені здається, ми десь це вже чули. Не гадаєте так? Накопичуйте, сплачуйте внески до пенсійного фонду, не турбуйтесь ні про що, і в майбутньому у вас все буде добре. Потім, колись. Ми вважаємо, що всі проблеми зараз в нашій країні саме через те, що всі бачать, як держава ображає пенсіонерів. Тих, кому вона обіцяла, що все в майбутньому буде добре. Головне, працюйте, сплачуйте внески і ні про що не думайте. Тому першим кроком для відновлення довіри має стати сплата нормальних пенсій тим, хто вже зараз є на пенсії. І починати можна з найстарших пенсіонерів. Їх, на жаль, небагато, І для них можна запровадити логіку сплати пенсійних виплат, яку собі зробили, наприклад, судді. Вони отримують 60% від теперішньої зарплати на аналогічній посаді. Зросла зарплата, зросла і пенсія. Автоматично. Якщо це зробили суддям, то значить технічна можливість існує. Ми всі розуміємо, що зарплати будуть ринковими завжди. Якщо зарплати не збільшувати, люди просто не будуть працювати на цих посадах, або ж взагалі з України виїдуть. Тому підприємства мають реагувати на це і збільшувати зарплати, навіть під час війни. А разом з цим має автоматично збільшуватися пенсія у людей, які працювали на аналогічних посадах. Це вже хоч якось покаже, що держава відчуває свою відповідальність перед людьми поважного віку. І поступово вік, кому сплачується достойна пенсія, має зменшуватись, допоки всі пенсіонери не будуть отримувати нормальну пенсію, яка автоматично пов'язана з їх посадами. Чи це вигідно державі? Звісно, що так, адже пенсіонери – це не олігархи. Вони не будуть виводити гроші з країни, вони їх будуть витрачати. Хтось буде купувати кращу їжу, при цьому будуть заробляти фермери та невеличкі магазини, де пенсіонери зазвичай купують продукти. Хтось може купити вітчизняний одяг або ліки вітчизняних виробників. Всі ці гроші повернуться в економіку. Підприємства будуть сплачувати податки, фермери, які зароблять на цьому, теж будуть купувати щось українське. І так по колу. Буде збільшуватися попит, буде збільшуватися і пропозиція. Економіка почне працювати краще, більше податків надійде до бюджету, і всі кошти, які були сплачені пенсіонерам як підвищена пенсія, держава собі просто поверне назад. А головне, чи можливо найголовніше, що нам потрібно, повернеться довіра до держави. Молодь побачить, що пенсія – це не вирок, що на державу можна розраховувати. Почне працювати офіційно, сплачувати податки, щоб в майбутньому отримати достойну пенсію. А це означає, що збільшиться відрахування до Пенсійного фонду України. І дефіцит пенсійного фонду буде зменшуватись. Тож всі ці підвищені виплати пенсіонерам державі буде робити значно легше. До речі, в Сполучених Штатах Америки під час ковіду держава просто так роздавала гроші всім-всім мешканцям своєї країни лише для того, щоб вони їх витрачали, щоб економіка працювала, щоб податки при цьому сплачувалися і гроші, звісно, поверталися до бюджету. Тому це вигідно державі, коли пенсія буде збільшена і пенсіонери почнуть витрачати більше. А коли ж з бюджету кошти йдуть на дороги або на покращення, які зараз не на часі, то кошти з економіки вимиваються. Олігархи їх перераховують за кордон, купуючи собі яхти або вілли, і справи в держави йдуть все гірше і гірше. Чому ж так відбувається? Та мені здається, все дуже просто. Депутати Верховної Ради, яких ми обрали, насправді виконують завдання тих людей, хто їми керує. І ці люди, на жаль, зовсім не пенсіонери. Хочемо, щоб депутати працювали на пенсіонерів, в парламенті має бути партія «Пенсіонер» з чітким контролем щомісяця і звітом, що було зроблено саме для пенсіонерів. Не можете зробити життя пенсіонерів кращим? Йдіть геть. Наступні. Якщо вам цікаво, як можна було б контролювати владу, або у вас є ідеї з цього приводу, напишіть в коментарях. Ми підготуємо наступне відео саме з цього приводу. Якщо ж ви пенсіонер і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, в 2024 році це менше, ніж 4722 гривні, ви можете отримати безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ви знаєте, кому ще потрібно відправити це відео. Для цього під відео натисніть на кнопку «Поділитися» і підписуйтесь на наш канал, якщо ще цього не зробили. Ставте лайк цьому відео, якщо ця інформація була для вас корисною. Для нас це додаткове підтвердження, що ми рухаємося в правильному напрямку і робимо корисну справу як для вас, так і для всіх людей поважного віку. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео на нашому каналі.